Повністю завершений монтаж крафтового паркану з колонами. У кожній колоні у нас вивід під світильники, буде дуже цікаво. Тут у нас також є річка, дуже краєвид гарний. За рахунок перепаду висоти, який ми штучно створили, зсередини є як краєвид у нас, а ззовні доволі височенько вийшло, тому нічого не буде видно з вулиці. Залишили місце під закладні деталі. Тут буде великий навіс сім на вісім з половиною метрів. Парковка організована під два автомобілі. П'ятиметрові відкидні ворота. З другого поверху просто бомбезний краєвид. Та, звісно ж, наш красивий паркан доповнює. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ. Звертайтеся.